Вітаю, дорогі мої друзі, на каналі Все по-домашньому. Сьогодні хочу вам запропонувати такий святковий рецепт сирника. Простого, як завжди, швидкого і надзвичайно смачного. Смачний просто не передати. Ідеально підійде на новорічний стіл, як десерт, аби здивувати ваших дорогих гостей. Так і для сніданку, для перекусу. От в мене сьогодні це такий перекус. Ще не обід, але хочеться щось кинути до рота. Приготувала цей сирничок вчора увечері, він уже застиг. Докинула свіжомороженої малинки і приготувала каву. Кава без цукру, так як цей сирник є солодкий і дуже смачний. Отже, друзі, слухайте, як його готували. Для цього потрібно 500 грамів сиру кисломолочного, 4 яйця відділити на білки жовтки, 150 грамів цукру або 6 столових ложок, можна брати 5, тому що він такий добре солоденький виходить. І 100 грамів масла. Також 2 ложечки манки. Яйця, як я казала, розділяємо на білки-жовтки. Білки з щіпочкою солі збиваємо до такої міцної пінки. До жовтків додаємо цукор, масло і ретельно розтираємо. Всипаємо манку, розмішуємо, додаємо сир, розмішали і потім білкову масу. Для аромату можна додати ванілін, або цедру апельсина, або якийсь ароматизатор. І все, випікаємо у духовочці при температурі 180 градусів від 15 до 20 хвилин. Якщо ось такий невисокий, десь 1,5 см. Якщо ж ви хочете, аби він був вищий, пишніший, звичайно, температуру потрібно, не температуру, а час випікання потрібно збільшити. Тому, друзі, миру, добра, гарних новорічних свят вам, ну і, звичайно, смачного столу. Пока-пока!